Із листопада отримати спадок українцям стане на порядок важче. Бабусина квартира може так і не потрапити до спадкоємців, а перейти державі. Експерти ж знайшли і позитивні моменти у таких нововведеннях. Деталі дізнавалась Марія Бульдович.
З першого листопада отримати майно у спадок стане майже неможливо. З такими новинами останні тижні вибухає інтернет.
З першого листопада українці не зможуть вступити у спадок і укласти договір дарування майна. З першого листопада нове лихо: в Україні стане неможливим оформити угоду дарування або спадок.
Проблема в тому, що для отримання у спадок квартири її слід офіційно оцінити. З першого листопада постановою Кабміну номер двісті тридцять один організації, що раніше займались оцінкою нерухомого майна, не будуть існувати. Втім, експерти кажуть, хвилюватися не слід.
Ця постанова втратила свою свою чинність ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона була скасована Вищим адміністративним судом України.
Експерти наголошують, процедура оформлення спадку не змінилась. Марія Бульдович, новини С Т С.